Ставиться проект рішення 1318. Ярошенко Володимир Іванович, включіть мікрофон.
Договір, по-перше, між телеканалом, який
І його тут не озвучують. І ми кажемо, одразу голосуємо. То дайте можливість задати ці.
Передав. Якщо ми оплачували з бюджету, то де ці документи, яким чином можна побачити?
балансоутримувачів з числа наших комунальних підприємств. Два майданчики, які мають їх утримувати. Останній майданчик стороною при оприбуткуванні цих комітет має дати дозвіл на концентрацію.
Прошу вімкнути систему Ради. За 48. Ставиться на голосування пропозиція Ярошенка Володимира. Ставиться проект рішення міської ради в цілому. Прошу голосувати. За 48 рішення прийнято. Нагородження відзнаками Кіровоградської.
Виконавчого комітету
В цілому. Пропонується проект рішення реєстраційний номер 1306.
Немає. Ставлю на голосування за даний проект рішення в цілому з доповненнями. Будь ласка. За 49 рішення прийнято. Дякую.